Всіх вітаю на каналі. Сьогодні буду давати комплексне водорозчинне добриво Майстер Агро. Його можна використовувати для розсади овочів та квітів. Призначення: універсальне високоефективне водорозчинне комплексне добриво для кореневого підживлення розсадів та квітів. Склад у нас азоту двадцять відсотків, фосфору у нас тринадцять відсотків, калію тринадцять відсотків. Кореневе підживлення п'ять грам або чайна ложка на два літри води. Багато людей рекомендували це добриво, тому будемо пробувати. Беремо п'ять літрів води, у мене одна баклажка, і сюди будемо додавати дванадцять з половиною грам добрива. Насипаю добриво в ложку. Зараз будемо насипати через лійку. У мене невеличка лійка якраз підходить для того, щоб переливати, і дуже зручно додавати щось у пляшку. Додаємо дванадцять з половиною грам добрива, гарно перемішуємо, головне, щоб водичка була тепленькою. Додали наше добриво, зараз гарно перемішаємо. Після того, як я гарно все змішав, беру двохлітрову пляшку з таким кінцем. У мене, звичайно, кусочок ручки, це для того, щоб було зручно підживлювати під корень. Зараз сюди будемо переливати і потім будемо підживлювати.
Перелив я у бутилку. Зараз будемо брати томати і та підживлювати. Тут в мене трошечки розлилося, треба все гарно прибрати, щоб було чистенько. Ось такі в мене томати до підживлення. Пізніше зніму результат після підживлення вже. Ось так ми підживлюємо прямо під корінь. Сьогодні будемо підживлювати дві касети томатів і дві касети перцю. Перець буде після того, як підживлення томати. Ось так ми все гарно полили. Томати повинні бути чудовими після такого підживлення. Вони гарно підуть в ріст, корінь стане ще більшим і стебло буде ще товстішим. Після того, як зробили підживлення, ставимо на місце і беремо другу касету. Будемо також додавати добрива. Зараз ще потрібно долити добриво і будемо наносити. Вода змінила колір, адже добриво розчинилося у воді. Добриво це має гарні відгуки, його багато людей використовують, воно і по ціні недороге, і ефективне. Починаємо наносити добриво.
З томатами ми закінчили, переходимо на перець. Перчик гарно росте, це гібридний перець, жовтий куб і червоний куб. Зараз ми його будемо також підживлювати. Тут так само під корінь і по рядочкам пішли. Гарно все проливаємо. Ось так ми все гарно пролили. Ставимо на місце перчик під світло, щоб він гарно ріс. Незручно однією рукою, але ми поставили його. Перчик на своєму місці і продовжує рости. Переходимо до наших двох касет. Переносимо на стіл і тепер під корень будемо все проливати.
Перець ми пролили, це був домашній перчик насіння. Ставимо на місце і переходимо на іншу касету. Томати з перцем ми полили, додаючи добриво комплексне. Ставимо все на місце і пізніше будемо поливати капусту з огірками. Вся розсада стоїть по своїх місцях. Ось як ви можете побачити, перчик гарний вже. Там капусточка, цибулька вже готова на продаж. Зараз в мене температура тут вісімнадцять градусів, землі п'ятнадцять. Сьогодні використовували водорозчинне комплексне добриво. Ось таке, багато людей його радить. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь, мене це дуже бадьорить, я готовий знімати багато контенту. Всім дякую за перегляд, бажаю добра.